Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні мова піде про три основні помилки, які я бачу у 2024 році по тим, хто переїжджає у Іспанію. А я всім нагадую, що я випустив свою збірку автоконсультацій. Посилання буде у описі до відео. Також, якщо вам треба весь ваш шлях прорахувати і скласти план, тому що у вас є певні специфічні моменти, ви йдете не там з України або з іншої країни, і у вас є певні моменти, і ви дивилися мої відео, і ви бачите, що треба проговорити певні моменти по документам чи ще по чомусь, також звертайтеся за приватними консультаціями. Це дуже важливо, тому що всі, хто зверталися, вони отримали зараз дуже-дуже багато, дуже багато своїх бенефітів і своє життя в новій країні. Зараз я от буквально тут от викладаю ці всі відгуки, які я за останній час отримав, і ви розумієте, вони більш важливі, ніж якісь донати чи ще щось. Ну, типу, я від цього отримую якесь задоволення. Так я скажу. Помилка, яка може бути фатальною – недооцінення вибору міста проживання, де ви будете жити. Якщо ви попередньо не дослідили коректно, де ви маєте жити в Іспанії, який регіон вибрати, це може бути фатальною помилкою. Тому що, як думають українці, розумієте? Вони думають, якщо я живу на півночі України, значить там холодніше. Ну, типу, більш прохолодніше. У нас, в принципі, воно так і є. Якщо я живу на півдні, то там більш тепліше, а може іноді жарко. В Іспанії не так, не так. Чим ближче до екватору, і якщо ви вчили географію, то тут все по-іншому взагалі відбувається. Тут все відбувається від рівня моря. Ви маєте рахувати місто, в якому ви будете жити, відповідно до рівня моря. Чим вище від рівня моря, тим прохолодніше. Чим нижче до рівня моря, тим спекотніше. І от давайте собі задайте питання. Якщо, наприклад, я живу на півдні, але я живу вище до рівня моря, в мене буде прохолодніше чи спекотніше? Прохолодніше. І от у мене є підписники, наприклад, які пишуть зараз, да? От ми все от тут нам в чатах написали, що от Хіхон, Астурія, да, це просто класно, там більш прохолодно, більш такий клімат до України схожий, да, от все отаке. А потім Вони пишуть, що не зовсім то він і схожий, і що ми взагалі майже весь рік ходили в плащах, бо вітер і дощ. Майже весь рік. Уявіть собі. Другий аспект – це юридичні моменти, да? Це оформлення ваших документів, які ви маєте оформити. Кожного дня майже щось змінюється. Кожного дня. Наприклад, на сьогоднішній день в деяких провінціях просять відмову від тимчасового захисту іншої країни. Цього раніше не було. Також були відмови по отриманню тимчасового захисту у тих, у кого була резиденція іншої країни, ну, типу, тимчасова, типу карта побиту там чи ще щось, розумієте? І це змінюється постійно. І оці моменти, їх постійно кожного дня треба моніторити і йти тим шляхом, щоб він для вас був прокладений і, ну, більш-менш зрозумілий. Третє – це культурні відмінності. Культурні відмінності. Дуже багато наших людей, вони думають, ну що там культурні відмінності? Ми ж теж, типу, з півдня, да, там українці, іспанці, ми одне одного розуміємо, фієста, сієста там і так далі. Ні, ви не розумієте. Ви не розумієте, що можуть бути такі моменти, коли вам, наприклад, відмовляють у програмі через те, що ви дуже наполеглива людина. І ви шукаєте якісь недоліки у роботі приймаючої організації, яка надає вам цю допомогу благодійно. Розумієте? Або вам відмовляють у чомусь, коли ви дуже багато вимагаєте. В Україні прийнято багато вимагати, тому що в Україні йде боротьба з чиновниками. Це йде, от, ну, вона виправдана, можливо, розумієте? В Іспанії трошки не така історія. Тут треба більше, якби, більш бути добрим, більш бути доброзичливим, розумієте, більш ну, заводити стосунки, бути, ну, розумієте, інтегруватись у це суспільство. Тому от ці моменти, коли ми ведемо себе так, як в Україні тут, вони можуть нашкодити нам у Іспанії. Запам'ятали. Також ви маєте розуміти свої цілі. Правильно поставлена ціль, вона потім вам надає розуміння і підставу, і фундамент про життя тут. От всі, хто почали сюди приїжджати по номад-візі, да? Всі думали, що для чого мені той тимчасовий захист? А я вам казав, що це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ. І люди почали, наприклад, да, от є якісь статки, да, от є людина, працює в IT-сфері там і так далі. От, і люди почали оформлювати номад-візу, а тепер ось в цьому році Почались перевірки цих номад-кочевників. Тому що, ну, до них більш прискіпливе ставлення, ніж ви, наприклад, підете і оформитеся як аутономо іспанський. А це можна зробити із статусу тимчасового захисту. А я бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви були щасливі, щоб всі ваші проблеми вирішилися і щоб ваш шлях був дуже плавний і дуже класний. Звертайтеся за консультаціями, звертайтеся за всім, чому вам потрібно. У описі до відео буде мій телеграм-канал. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить і нехай у вас все станеться класно на цій землі.